Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і головні події на цей час такі. Терористи готуються до втечі з України. Українські військові затримали диверсантів зі зброєю. Врятувати завод. Працівники заводу Антонова просять не губити підприємство. Історія татар. У Києві показали фільм про корінний народ Криму. Терористи готуються до втечі з України. Біля кордону неподалік села Дмитрівка бойовики обладнали блокпости коридору для вивезення живих та мертвих терористів до Росії. Про це повідомив керівник оперативного інформаційного штабу Міноборони Владислав Селезньов. Для перевезення сепаратистів у район прибуло близько тридцяти озброєних чоловіків на двох автомобілях КАМАЗ. Також є інформація, що на верхніх поверхах і дахах багатоквартирних житлових будинків у Слов'янську підготовлені вогневі точки снайперів-сепаратистів. Військові затримали російських диверсантів зі зброєю. Бойовики проводили розвідувальні дії в місцях розташування блокпостів учасників антитерористичної операції. При затриманні у диверсантів вилучено по дві одиниці гранатометів ер пе ге двадцять шість та ер пе ге сім ве, автомат а ка сімдесят чотири з підствольним гранатометом, набої та гранати. За словами затриманих, готували диверсантів офіцери російських спецслужб на одному з полігонів у Ростові-на-Дону.
С какой целью вы прибыли в город Горловку?
Получить оружие.
Хорошо. Кто э, вас вербовал в отряды ополчения?
Офицеры ГРУ и Эф Эс Бэ.
Российская Федерация?
Да. Мы убыли в Ростовскую область для подготовки ведения боевых действий
Против кого?
против нынешней власти действующей.
И против граждан Украины?
Ну, тут.
Міліція встановила вбивць сорока шести героїв Небесної Сотні під час Євромайдану. Про це повідомили на закритій нараді у вівторок, на якій міліція та прокуратура звітували про результати розслідувань перед родичами загиблих. Семеро підозрюваних уже затримали, решта в розшуку. Здебільшого це колишні беркутівці. Чимало з них переховуються в Криму та на сході країни. Між тим, віце-прем'єр Віталій Ярема запевнив, що до кінця тижня родини загиблих отримають обіцяну ще три місяці тому матеріальну допомогу від держави. Він також вибачився перед батьками за мовчанку і пообіцяв такі зустрічі проводити регулярно. Наступна відбудеться за місяць. Родичі вбитих майданівців кажуть, що їм не потрібні пільги чи гроші. Їм важливо дізнатися, хто замовляв і хто вбив людей на Майдані. Нагадаю, в суботу понад сімдесят родин померлих майданівців під Кабміном вимагали зустрічі з урядовцями і звіту від силовиків про результати розслідування.
Російські війська відійдуть від кордонів з Україною до першого червня, принаймні так говорять у Міноборони Російської Федерації. Мовляв, російські військові, як проводили навчання, які проводили навчання у прикордонних з Україною областях, завершили завантаження майна і рухаються на залізничні станції та аеродроми. Проте наразі все залишається на своїх місцях. Біля кордонів України знаходяться близько двохсот тисяч російських військових. Зараз вони перебувають у п'ятдесятикілометровій зоні. Ще стільки ж вояків дислокуються в Криму. Про це повідомив керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За даними групи, найвищий рівень терористичної загрози зберігається у Донецькій і Луганській областях. Разом із тим, загострення ситуації з тероризмом можливе і на Київщині, Вінниччині, Полтавщині, Кіровоградщині та Сумщині. Проте лише за втручання терористичних сил ззовні. Нагадаю, два дні тому Володимир Путін заявив про відведення російських військ від українського кордону і повернення їх до місць постійної дислокації. Уряд виділить сорок мільйонів гривень на придбання житла постраждалим від вибуху газу в Миколаївському будинку. Про це повідомив Арсеній Яценюк під час зустрічі з ініціативною групою жителів. За словами прем'єра, буде придбано вісімдесят квартир. Мешканці отримують житло такої ж площі, як і зруйновані квартири. Нове помешкання розташоване неподалік від аварійного будинку. Нагадаємо, згідно з розпорядженням Кабміну, також передбачена одноразова грошова допомога потерпілим у п'ятдесят тисяч гривень і у сто тисяч родинам загиблих. Окрім того, кожен із постраждалих отримає по десять тисяч українських гривень. Руки геть від Антонова. Під таким гаслом у столиці відбувся мітинг працівників флагмана українського літакобудування. Від уряду вимагали залишити підприємство в спокої та не допустити відсторонення від обов'язків генерального конструктора Дмитра Ківи. Активістів слухала наша знімальна група. На державному підприємстві «Антонов» працюють тринадцять із половиною тисяч людей. Більше двох тисяч у зливу прийшли до будинку уряду, аби відстоювати цілісність підприємства та не допустити звільнення свого керівника Дмитра Ківи. В Кабміні вже усунули Ківу з посади голови правління концерну, тепер збираються його відсторонити від обов'язків генерального конструктора.
Каждый раз с приходом нового правительства появляются слюни о том, чтобы отобрать и поделить. Каждое новое правительство желает поставить своего человека, продвинуть туда, которое бы контролировало бы финансовые потоки, деятельность, кому строить, кому не строить, с кем дружить, на кого плевать.
За словами працівників, Дмитро Ківа – один із найдосвідченіших фахівців України в галузі авіаційної науки та організації авіабудування. Його усунення з посади жодним чином не аргументується. Хто його має замінити, також невідомо. Проте люди мають великі сумніви в компетентності ймовірного призначенця. Відтак відстоюють нинішнього керівника.
Так как он знает этот процесс, не знает никто. То есть малейшие ошибки, малейшие ошибки в этом э, нарушении этого цикла процесса могут привести к краху, привести к краху, который развалить, то есть развалить такое э, предприятие легко, создать Воссоздать это будет просто невозможно.
Причини кадрової чистки називають різні: розподіл виробничих потужностей, землі, корупційні махінації. Антонов приносить колосальний прибуток до державної скарбниці. Його продукція користується попитом у більш ніж двохсот країн світу.
Ці птахи літають по всій Україні, прославляють нашу Україну. Як можна зараз, як можна зараз це взяти і зняти генерального конструктора? Ну, це патріоти України. Скажіть мені, будь ласка, до якому мудрецю прийшло це в голову?
Предприятие, которое работает сто лет, которое знают во всем мире, оно не должно погибнуть. И, конечно, просьба к вам, как журналистам, не дать этого осуществить.
Від нової влади працівники підприємства зі світовим ім'ям, яке, до речі, є важливою складовою обороноздатності країни, чекають обдуманих рішень і захисту. Від цього залежить майбутнє України як авіабудівної держави. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Під тим таки Кабміном сьогодні мітингували чорнобильці. Постраждалі від трагедії на атомній станції вимагали підвищення пенсій. Нинішній уряд закликали скасувати утискаючі постанови попередників та взяти до уваги поетапний план підвищення виплат, розроблений самими чорнобильцями.
Ми не по своїй волі їхали в цей Чорнобиль, але ми виконали свій обов'язок. Є закон про, про захист, стаття п'ятдесят чотири чотири, яка гласить, мінімальна пенсія інваліда-чорнобильця, інвалід третьої групи, должна бути шість мінімальних пенсій, вісім і десять.
Минимальный уровень. Не ниже, не ниже. Я лежу каждый год в Киеве, в центре радиологии. Мне не хватает даже на лечение, потому что государство не субсидирует. Как можно пролечиться при ценах сейчас на лекарствах? А лекарства там каждое выходит пятьсот гривен, шестьсот гривен. И чтобы прокапаться, пролечиться, это невозможно просто.
Кількість внутрішніх біженців в Україні з кожним днем збільшується. Наразі їх вже десять тисяч чоловік. Такі дані оприлюднило управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Внутрішнє переміщення в Україні розпочалося перед березневим референдумом у Криму і з того часу стабільно зростає. Прикметно, що є люди, котрі переїжджали двічі – спочатку з Криму, а потім зі сходу країни. Більшість переселенців – це кримські татари, однак є серед них і етнічні українці, росіяни та змішані сім'ї. Третина переселенців – діти. Більшість сімей переїжджають до центральної і західної України. Кількість шукачів притулку з України в інших державах залишається низькою. Публічні обговорення кримсько-татарського питання та депортації влаштували в Київському національному університеті імені Шевченка. До обговорення залучили експертів. Для наглядності показали картину «Хайтарма», яка розповідає про страшну сторінку з історії кримських татар. Подробиці знає Лана Маяковська.
Кримсько-татарське питання сьогодні в усіх на вустах. Не оминули його увагою в Київському національному університеті. Тут влаштували тематичний форум, в рамках якого показали нашумілу картину «Хайтарма». Даний форум був організований Київським національним університетом Шевченка та земляцтвом кримських татар міста Києва. Його завдання – достукатися до студентства, до еліти нації. І в першу чергу, залучивши експертів, вони хочуть розповісти людям, ким є кримсько-татарський народ і яку важливу роль відіграє для них Крим.
Щоб люди розуміли, що, наприклад, казанські татари – це не є кримські татари. А кримські татари є народ, який сформував свою державність, свою мову на території Криму, що він є корінним народом, і це вже визнано Верховною Радою України законодавчим актом.
Кіно – це інструментарій, за допомогою якого можна достукатися до якомога більшої кількості людей. Так вирішив режисер Ахтем Сеїтаблаєв і зняв картину про депортацію кримських татар. Його «Хайтарма» – це перший кримсько-татарський повноформатний художній фільм. Кіноробота на дев'яносто відсотків документальна. Її і показали студентам Київського національного університету. Взагалі ж тема депортації для режисера, як і для кожного кримського татарина, вкрай близька.
Нет ни одной крымско-татарской семьи, которая не была бы депортирована. И моя в том числе. Моей маме было шесть лет, отцу четыре года.
Всі ті негаразди, які спіткали народ в роки незалежності України, все це наслідки депортації сорок четвертого року. І сьогодні, на жаль, кримські татари знаходяться у такій же небезпеці, як сімдесят років тому. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Росія закрила Крим для українських продуктів. Така інформація вже кілька днів з'являється на шпальтах місцевих засобів масової інфо- інформації. Блогери викладають фотографії порожніх полиць у магазинах. Чи дійсно це так, розбирався Михайло Світлов.
У багатьох супермаркетах Сімферополя деякі групи товарів можуть взагалі зникнути з полиць. Машини з українською продукцією стоять на кордоні, їх не пропускають через заборону на певні категорії товарів. Наприклад, продукція компанії «Рошен» тепер входить до списку заборонених на території півострова, також як і продукція деяких українських виробників молочних і ковбасних виробів. Те, що заборонено в Росії, тепер буде заборонено і в Криму. Головний державний санітарний лікар Республіки Крим та Севастополя Наталія Пеньковська заявила, що в Криму дефіциту українських товарів немає. Всі ліцензовані продукти, що пройшли перевірку Роспоживнагляду, продаються в магазинах півострова.
Заборона діє тільки на певний ряд продуктів. На територію Криму заборонено ввезення продукції фірми «Рошен» і окрема продукція молочних підприємств. Крим є суб'єктом Російської Федерації. Відповідно, всі продукти, заборонені на території Російської Федерації, заборонені і у нас.
Однак на практиці все зовсім інакше. В багатьох магазинах і супермаркетах Криму стрімко стали порожніти прилавки. Люди скуповують крупи, яйця, хліб, цукор, макаронні вироби, туалетний папір та інші товари першої необхідності. Користувачі соціальних мереж викладають фотографії порожніх магазинів в Севастополі і Сімферополі. Вперше після розпаду Радянського Союзу люди згадали, що таке дефіцит.
Очень выросли. Особенно сегодня в сельпо хлебобулочные изделия.
Я вообще не понимаю, откуда взялась такая цена. Молока вообще нет. Молочного продукта вообще никакого не завезли. Ну, выросли, конечно, выросли. Цены выросли намного. На полторы гривны точно выросли цены. На каждом молочном продукте где-то разница от полторы до... Ну, колбасы, смотря чьи фирмы. Если украинские, они подорожали, а наши крымские еще держатся на той же цене. Мясо выросло в ужасном направлении. Я не знаю, куда идет и что будет дальше.
Завозят каждый день, нет? Потом прийти, йогурты литровые.
А? Сейчас, сейчас пока неизвестно, то есть сейчас нет поставок вообще. Так что когда будет?
Через недельку прийти.
Ну, магазин первого числа закроется на перерегистрацию, скорее всего.
Замість українських продуктів харчування в деяких супермаркетах Сімферополя стали з'являтися продукти харчування російських виробників. Кримчан поставили в безвихідне становище. Українські продукти дорожчають щодня, а тепер і зовсім стали зникати з роздрібної мережі. За останній тиждень ситуація ще більше загострилася, адже аналогічна продукція, привезена з Російської Федерації, коштує на сорок-п'ятдесят відсотків дорожче. Багатьом кримчанам це не по кишені, навіть враховуючи підвищену пенсію і зарплату бюджетників.
Ну, пока, ну, как бы все везде дорожает. Допустим, у меня родственники на Украине, у них точно так же резко подорожало все.
Ну, пока, конечно, сравнительно того, что было, естественно, поднялись и ощутимо.
Цены на все повысились.
Я с России. Ну, можно сказать, с Нью-Йорка. Так, конечно, дорого. Я вот багет вот сейчас покупал, какой-то там багет был с сыром, он стоил двенадцать, сейчас тридцать восемь. В два раза здесь дороже, чем у нас, но у нас зарплата выше. То есть получается так.
Сейчас просто перебои с молочной продукцией.
Ну, я вижу, да, я вот вижу, смотрю, творога нет, я люблю как бы сладкие сырки. Да, сейчас, ну, один только лежит как бы. Раньше были детские, сейчас что-то я не, не, не...
Російські товари, які зараз почали завозити на півострів, надзвичайно дорогі. Тому поки кримчанам доводиться задовільнятися залишками продуктів і милуватися порожніми прилавками магазинів в очікуванні змін на краще. Михайло Світлов, Олексій Російських, Соціальна країна, Крим.
Алкоголь і порушення правил безпеки – основні причини трагедій на воді. Офіційно цьогорічний купальний сезон не розпочався, а у столиці вже потонуло тринадцять людей. Для порівняння, саме стільки загинуло на воді за весь минулий рік. Столична рятувальна служба сьогодні тренувала своїх і показувала журналістам, як рятувати потопаючих. Все бачила і наша Яна Курченко.
Кажуть, спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Нічого подібного. Правильно і вчасно надати першу допомогу потрібно вміти і не боятися. Столичні рятівники продемонстрували журналістам кілька варіантів порятунку на воді. Якщо поруч немає ось такого рятівного моторного човна, витягнути потопаючого з води потрібно самотужки, буквально на собі.
Человек лежит боком на воде, Плывет стилем, как он называется в плавании, брасс на боку. Основной стиль прикладного плавания, хоть спасательного, хоть с оружием. И вместе с пострадавшим выплывает в безопасное расстояние.
На березі постраждалому повинні надати першу медичну допомогу. Непрямий масаж серця і вентиляцію легенів потрібно робити до приїзду швидкої.
Аппарат И В Л для искусственной вентиляции легких и немедленно начать сердечно-легочную реанимацию. тридцать энергичных нажатий, после этого делаем два искусственных вдоха пострадавшему.
Рятувальна служба столиці працює цілодобово, а у купальний сезон ще й у посиленому режимі. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.